Надходить ось жінка одна з Самарії набрати води. Ісус каже до неї: дай напитись мені. Бо учні його відійшли були в місто, щоб купити поживи. Тоді каже йому самарянка: як же ти, юдеянин, бувши та просиш напитися від мене, самарянки? Бо юдеї не сходяться із самарянами. Ісус відповів і промовив до неї: коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, ти б у нього просила, і він тоді тобі дав би живої води. Каже жінка до нього: і черпака в тебе, пане, немає, а криниця глибока, звідки ж маєш ти воду живу? Чи ти більший за нашого отця Якова, що нам дав ту криницю, і він сам із неї пив, і сини його, і худоба його? Ісус відповів і сказав їй: кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову. А хто питиме воду, що я йому дав, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, дам, стане в нім джерело тієї води, що тече з життя вічне. Каже жінка до нього: дай мені, пане, цієї води, щоб я пити не хотіла і сюди не приходила. І говорить до неї Ісус: іди, поклич чоловіка свого та вертайся сюди. Жінка відповіла і сказала: чоловіка не маю. Відказав їй Ісус: ти добре сказала, чоловіка не маю. Бо п'ятьох чоловіків ти мала, а той, кого ти маєш тепер, не муж він тобі. Це ти правду сказала, каже жінка до нього. Бачу, пане, що пророк ти. Отці наші вклонялися Богу на цій ось горі, а ти тверди, а ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятися. Ісус промовляє до неї: повір, жінко, мені, що надходить година, коли на ці, на, ні на горі цій, ані в Єрусалимі вклонятися Отцеві не будете ви. Ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте. Ми вклоняємося тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але наступає година, і тепер вона є, коли богоміль, богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятися. Відказує жінка йому: я знаю, що прийде Месія, що зветься Христос. Як він прийде, то все розповість нам. Промовляє до неї Ісус: це я, це я, що розмовляю з тобою. Тоді надійшли його учні і дивувалися, що з жінкою він розмовляє. Проте жоден з них не спитав, чого хоче, або про що з нею говорить. Покинула жінка тоді водоноса свого і побігла до міста, та людям говорить: ходіть-но, побачите того чоловіка, що сказав мені все, що я вчинила, чи він не Христос. І вони повиходили з міста і до нього прийшли. Ми бачимо тут розповідь, як Ісус зустрів самарянку. Ви знаєте, що юдеї зі самарянами не дуже і ладили, вони їх не любили. Але Ісус показав нам приклад, що хоч Він і був вищим, але Він нікого не рівняв за нижчого. Він говорив зі всіма. Він підходив до всіх і не ставив себе вище всіх. Він зі всіма говорив лагідно і добросердно. Ви знаєте, про ту криницю, що є написано. Ви знаєте, як криниця побудована. Криниця – це самі кольця, а знизу має бути джерело, яке б'є. От і наше духовне життя, воно теж поставлене на тому. Розумієте, що саме джерело, джерело, яке б'є, це є наш Отець, Господь Бог. Він є джерелом тої води. А от та криниця, що дає нам, бо вода ж має підніматися. Оця криниця – це є Ісус. А вода сама жива – це є Дух Святий, який піднімається. Тому, взявши, прийшовши до Ісуса Христа, до Бога, покаявшися, ми, як та криниця, ми стали тою основою. Ми очистилися, бо криниці самі так не бувають. Їх купають, знаходять, де є, купають її, тоді закладають туди кольця, і аж звідти починає по тих кольцях виходити вода до гори. Розумієте? Ісус, але ж вода не є зразу чиста, вона з мулом, з глиною, з тим всім. Ісус, якби ті кольця, оце нас, наше тіло, Він очистив. Очистив від бруду і від того всього. І подаючи нам, давши нам Духа Святого, тої живої води, яка піднімається через наше тіло, через наш духовний стан. Тому, брати і сестри, ми прийшли до Господа, щоб пити ту живу воду, щоб пити її, щоб вона пройшла наш цілий цей стан і прийшла, і наповнилася навкруги не тільки нас, але й інших. Ви бачите, самарянка, поспілкувавшись з Ісусом Христом, пізнавши Його, вона стала посудиною, яка почала носити ту воду. Вона стала посудиною, яка понесла воду і розказала про Ісуса всім іншим в своєму місті. Вона стала посудиною. Це є великий приклад нам, що коли ми приходимо в Дім Божий і чуємо тут ті слова живі, живої води, оті біблійні слова, оце, ми чуючи, ми мусимо бути теж посудинами, які, виходячи за межі, за межі Дому Божого, розносили ту воду кожному. Не шкодували собі тільки, сам буду пив, ні, і іншим дали. Іншим дали. Бо ви задурно її дістали, ви й іншим роздайте. А ви знаєте той принцип, чим більше роздаєте, тим більше ви маєте. Це є принцип біблійний. Нам трошки тяжко його зрозуміти, цей принцип, але він так діє. Чим ми більше будемо роздавали Слова Божого, тим більше і ми будемо ним наповнялися. Ми роздаємо, і ми маємо. Тому, брати і сестри, приходячи сюди, приймайте ту воду живу. Приймайте її. Наповняйте свої серця тим Духом Святим. Наповняйте ваші серця всій тою любов'ю, яку ви маєте. Ви бачите, яку Господь дає нам любов. І виходячи за межі, роздавайте теж любов. Роздавайте ту любов. Роздавайте слово, роздавайте любов, показуйте, які ви є діти Божі. Для чого вас Господь привів на ту землю? Він не привів нас для того, щоб ми загинули, а для того, щоб ми спаслися. Він нам дає то все. І ми є та криниця, яка буде живила той народ навкруги нас. Начніть спочатку зі своїх рідних, близьких, роздавати їм тої води. Всі ми хочемо, щоб наші рідні, близькі спаслися. А чи ми їм даємо тої води? Чи ми ділимося з ними? Чи ми кажемо, хочеш почути, йди до церкви, там почуй, а я тобі ще нічого не буду говорити про Бога. Іди там в церкві розкажуть. Ні, почніть ви давати, починати. Починайте ви про Бога давати. Взяли Біблію, взяли Слово Боже, прийняли Його в своє серце і роздавайте іншим. Інші теж потребують, інші теж прагнуть Його. І ви є покладені для того, щоб Його роздавати іншим. Не стидайтеся, не стидайтеся Слово Боже говорити. Воно ніколи не було засміяне.
Воно хоч і будуть з вас ще сміялися, чи що казали, де той Бог, чи що. Не дивіться на це. Ви знаєте, що у вас є Дух Святий, який веде вас. І подивіться, скільки народу, які не вірили тому, вже повмирали, де вони вже є. А Дух Святий працює. І Слово Боже, воно живе, воно завжди працює в нас. Тому, брати і сестри, хай Бог благословить вас. Йдіть, будете виходити, подавайте ту воду всім живим. Амінь.